Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео, яке вже є традиційним, буде присвячене видатним парфумерам нашого сьогодення. Нагадаю, що подібні відео виходять кожен перший понеділок нового місяця. І в сьогоднішньому випуску героєм нашого відео буде парфумер з Швейцарії. Це Крістін Нагель. Це парфумер, яка народилася в Женеві сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. І саме вона є нині директором парфумерного відділу бренду Hermes. Я давно планувала зробити відео про біографію цієї парфумерки, але <laughs> пришвидшило моє рішення ситуація, яка виникла після того, як я <clears throat> опублікувала відео про аромати Kelly Calèche Hermes, і там, розповідаючи про ці композиції, сказала, що вони були створені нині діючим парфумером Жан-Клодом Елена. Коли я монтувала відео, я звернула увагу на те, що помилилася, але не знаю як. Якось я м, е, планувала зробити зноску, що м, просто парфумером, який був в Hermes. А, але сталося, як сталося, і е, мені, знаєте, спочатку було дуже прикро, що я помилилася і ніяк не підкоригувала подібну інформацію, тому що, ну, я знаю, що багато з вас слухають, дивляться ці відео і інформацію, яку вони там отримують, вони, ну, якби відкривають для себе щось нове і розуміють, що я намагаюся там подати в цих відео об'єктивну інформацію. І ця прикра помилка якось, знаєте, не давала мені покою. Але е, після того, як я опублікувала це відео, деякі мої підписники в особистих повідомленнях, а дехто в коментарях, почали ставити питання там по типу, хіба, хіба нині діючий парфумер бренду Hermes не Крістіан Нагель? І мені було, якщо чесно, і прикро від цієї помилки, і так приємно, що моя аудиторія дивиться мене, свідомо вслухається в те, що я розповідаю. І якщо навіть я десь помиляюся, як то в, ну, в тому, хто де працює, іноді я можу помилково там озвучити назву аромату трошки неправильно. І мені от мене це виправляють або ж вказують на, на мою помилку. Мені, якщо чесно, стало так приємно, що Все-таки на цьому каналі знаходяться люди, які теж люблять, знають парфумерію, в ній орієнтуються і, ну, якщо десь я помиляюся, можуть мені підказати або ж просто вказати на цю помилку, щоб надалі вона не повторювалася. Ну, я ще раз повторю, саме оця ситуація е, якби пришвидшила моє рішення записати сьогоднішнє відео. По-перше, для того, щоб пояснити ситуацію, яка виникла, а по-друге, для того, щоб дійсно сьогодні вам розповісти про одного з видатних парфумерів нашого сьогодення Крістін Нагель. Так, сьогодні вона є нині діючим парфумером Hermes, і це говорить про її високий професійний рівень. Але ми також поговоримо про її професійне зростання, про те, як вона опинилася на сьогоднішній посаді. І я покажу аромати цього парфумера, які є в моїй колекції. Розкажу про моє враження, які я від них маю, і взагалі, я сподіваюся, кожен з нас приємно проведе час, переглядаючи це відео. Тож ми почнемо. Як я, як я сказала, Крістін Нагель народилася в Швейцарії в Женеві. І з раннього дитинства її вабив світ парфумерії, їй це було все цікаво, вона е, якби любила от прислухатися до різних ароматів, але з самого початку е, все-таки свій життєвий шлях і свою професійну діяльність вона планувала пов'язати з акушерством. Вона вступила до медичного закладу, ну і відповідно проходила там навчання. Але якось часом акценти, як то кажуть, змістилися. Вона ще здобула освіту в галузі хімії і почала працювати в швейцарському відділенні бренду Firmenich, надаючи, відповідно, цей бренд надає послуги різним компаніям по створенню тих чи інших композицій. І Крістін Нагель так захопило оця, оцей світ парфумерії. По-перше, він і так її давно вабив, а от якби занурення в нього, і що головне, її завжди м, дуже надихала саме емоційна реакція, е, яку е, ну, якби дають жінки, коли користуються тими чи іншими ароматами. Тобто її от цікавила оця емоційна сфера. Тому що, якщо чесно, наприклад, е, ну, як чесно, є така інформація, що е, в зоні мозку, де поєднується такий сенсорний апарат, як нюх, там же знаходиться Зона асоціацій, там же знаходиться зона спогадів, і там же знаходиться зона приємних відчуттів. Тому тепер стає зрозумілим, саме завдяки чому, знаєте, якийсь хороший аромат викликає у нас приємну асоціацію. Або е, якщо в нас ми щось приємне згадуємо, то ми якось, якийсь у нас є відсил на якесь звучання якоїсь композиції, тому що воно насправді все взаємопов'язано. І оця реакція завжди вабила Крістін Нагель, їй було дуже цікаво. Вона... І от працюючи в Фірменіш разом з Альбертом Морільєсом, це теж великий видатний парфумер, їй завжди хотілося, ну, теж спробувати себе в якості парфумера. Але, на жаль, їй відмовили, коли вона попросила перевести її в парфумерний відділ бренду, їй відмовили, оскільки вона не мала професійної освіти, і вона переключилась на хроматографію. Тобто це така галузь, в якій досліджується саме, сама рецептура ароматів, її компонент, ну, їх компонентів, як вони побудовані. От, тобто розбирають, якийсь беруть аромат і розбирають його на складові частини, не, ну, не знаючи на, ну, з самого початку, з чого складається той чи інший аромат. От вона почала цим займатися, і, до речі, Крістін Нагель е, належить до е, дуже малої кількості людей всього світу, яка може м, відчувати всі компоненти саме на нюх. Вона так якось е, натренувалася в цьому, настільки вдосконалила свої навички, вміння в цій галузі, що от вона володіє такими е, унікальними здібностями саме от розпізнавати компоненти ароматів, на, е, відчуваючи їх на запах, тобто фізично сприймаючи аромат. Ну, але, якщо чесно, там трошки все-таки вона відчувала неповноцінність своєї роботи в Фермініш, тому переїхала в Італію, відкрила там свій власний бізнес. І за рік роботи в Італії вона зайняла практично більшу частину всіх парфумерних контрактів, які там, ну, на той момент існували. Тобто вона співпрацювала з Versace, з Dolce Gabbana, тобто її вже сприймали як професіонала високого рангу і зверталися за її послугами, аби вона створила ті чи інші композиції. З часом Крістін Нагель переїхала до Парижу, там теж вона продовжувала співпрацювати з різними компаніями, і в дві тисячі чотирнадцятому році вона почала працювати з Hermes. Спочатку вони працювали в Hermes в тандемі з Жан-Клодом Елена з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року. Тобто Жан-Клод Елена навчав її саме Д Н К Hermes, тобто навчав її прийому роботи з, саме з ароматами, які характерні для Hermes. Тобто, щоб оцей дух бренду вона теж могла закладати в композиції, які надалі буде вже створювати самостійно. І так і склалося, тому що в дві тисячі шістнадцятому році Жан-Клод Елена пішов на пенсію, і вона зайняла посаду директора ольфакторного напрямку в бренді Hermes. І для старту, так сказати, для того, щоб заявити про себе вже самостій, як самостійна одиниця парфумерна, професійна, вона презентувала публіці аромат «Галоп». На жаль, у мене не було можливості спробувати цю композицію, хоча б десь послухати, потестити, але про неї, про, про цей аромат відзивається досить неоднозначно. Поки що сказати вам нічого не можу, оскільки немає власної експертизи. Якщо, можливо, я, мені десь вдасться, якщо закінчиться все, що відбувається в нашій країні, ми нарешті зможемо подорожувати вільно, так як це було раніше. Я сподіваюся, я зможу десь послухати цю композицію, а можливо і придбати, хоча стосовно <laughs> придбати маю деякі сумніви, бачила, який цінник на цей аромат, трошки він <laughs> зависокий для моїх статків, але тим не менш, от ароматом Галоп вона про себе заявила, і також ароматом Твілі. Це більш такий легкий, такий, знаєте, якийсь дуже радісний, можна сказати, життєрадісний аромат. І почала потрошку, як би сказати, наповнювати історію, не, не історію, а спадщину бренду новими ароматами. Вона створила деякі аромати в лінійці садів, тобто багато, далі багато фланкерів на Твілі вже є створено, це власне творіння Крістін Нагель. Далі вона ще Marvels теж додала деякі аромати в цю серію. Ну і, звичайно, в серії одеколонів теж, в серії одеколонів теж з'явилися одеколони, створені Крістін Нагель. І, до речі, серед <laughs> цих одеколонів є один мій улюбленець, про них я вам зараз і розкажу. Але буду розповідати в такій хронології, як ці аромати створювалися, і розповідатиму своє враження про них. І перший аромат, який був створений Крістін Нагель в дві тисячі, в двохтисячному році, це аромат бренду Versace Woman. Ну, ви подивіться, який красивий флакон, такий він нагадує е, пишний жіночий силует, дуже такий, знаєте, характерна для Versace оздоба, оці кристали, якась така е, кольорова гама приємна, десь золотисті відтінки. Ну, дуже красива композиція е, е, і візуально оформлена, але, до речі, для мене було Таким відкриттям в мене не було можливості раніше познайомитися з цим ароматом, от саме для цього огляду знайшла його і придбала собі, але він мені настільки сподобався, якесь його легке, таке безтурботне, жіночно-дівоче звучання, дуже ненав'язливе і в той же час таке приємне, якесь, воно не затишне, а якесь от таке воно бадьорить, якесь таке дуже емоційне, рухливе, ну дуже красивий аромат. В цьому ароматі ви відчуєте і бергамот, жасмин, і троянду, і лотос, і амбру з мускусом, і, е, і жасмин. Ну воно так настільки красиво, настільки приємно, просто от я отримала цей аромат і весь час вранці, якщо так прокидаюся і там поки ранкові справи роблю якісь домашні, він мені настільки приємно, настільки ніжненько звучить, дуже такий красивий аромат, тому також вам рекомендую до затесту, аби відчути красу цієї композиції. Ще один аромат, який з'явився в моїй колекції, теж завдяки, так сказати, ідеї створити відео про Крістін Нагель. Це аромат бренду, який насправді став для мене відкриттям. Можливо, знову можу неправильно сказати назву. Mauboussin, <laughs> отак. Якщо десь знаєте, як правильно чи неправильно, напишіть мені в коментарях. Це Pour Femme, і це от, от глобально цей аромат для мене був відкриттям. Тому що перша асоціація, яка виникла в мене, коли я відчула цей аромат, я відчуваю звучання Шалімар. Красиве, глибоке, оце таке спецієво-шорохувате, якесь м, трошки припилене, е, ну, настільки красиве, і воно дійсно, я нанесла цей аромат собі на лікоть і практично весь день його відчувала. І це було так красиво, і що саме приємно, цінник на цю композицію, він настільки комфортний, що в рази велич цього аромату в рази перекриває вартість композиції. До речі, у мене вже з'явилася ще одна підбірка ароматів, які стоять, вартують таких, знаєте, свідомих коштів бюджетних, але звучать просто феєрично. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, чи зробити вам підбірку цих, ще одну підбірку бюджетних ароматів, які гарно звучать, тому що цей аромат звучить просто безподобно. Цей аромат, він настільки багатий, його база з амбри, пачулі, сандалу, зверху тут і бергамот, і слива, і жасмин, і іланг-іланг, і це все якесь таке елексирно глибоке, насичене, ну дуже красивий аромат. От дійсно для мене це було відкриттям, я так сама його нормально вже підносила, тому що от зараз в осінь, в таку вітряну осінь він просто неймовірний, дуже красивий, вам також рекомендую. І знаєте, от знову ж, Не, не надто висока вартість композиції. І зразу думаєш, ну це буде щось просте, ну таке, знаєте, як е, прохідний якийсь варіант. Але якщо цей аромат створював великий професіонал, то і байдуже скільки він коштує, звучить він просто неперевершено. Один аромат, який я надзвичайно люблю, і він уже став культовий в своєму напрямку, це мускусний аромат, це Narciso Rodriguez For Her. Його також створила Крістін Нагель в дві тисячі третьому році. І це ода мускусу, красивому, глибокому, ніжному, неймовірно приємному. У мене на каналі є огляд детальний на цей аромат. Якщо вам цікаво, можете подивитися, ознайомитись. Але те, що цей аромат е, такий, ну, надзвичайно красивий, немає ніяких сумнівів, дуже приємний, дуже комфортний, от теж на прохолоду, глибокий, самодостатній, якийсь такий жіночний, даже навіть якась спокусливість, я в ньому якусь спокусливість відчуваю. Ну, дуже красиво, і його також створила Крістін Нагель. І ще один аромат, який передував е, роботі Крістін Нагель в бренді Hermes. І я дуже задоволена з того, що він в мене з'явився, цей аромат теж недавно, е, тому що це аромат Dolce Gabbana The One Eau de Parfum. В мене в колекції вже м- тривалий час є е, The One в туалетній воді, і я його дуже люблю, він мені надзвичайно подобається, теж я вже зняла на нього огляд. Але оця глибина парфумованої води, вона так ідеально зараз підходить на прохолоду. Я теж вже трошки його так використала. Ну, дуже красивий, приємний, глибокий, оксамитовий, огортаючий. І е, якийсь він і жіночний, і пікантний, ну, дуже-дуже красивий. В цьому ароматі така досить традиційна база, амбра, ваніль, ветивер та мускус. І красиве поєднання квітів та фруктів. Персик, слива, е, ваніль, ой, ваніль я вже говорила, жасмин, троянда, бергамот, ну, лілея. Якось так приємно, трошки мені схоже в напрямок, як звучать герленовський L'Instant або ж Cartier Bois de Vol. Ну, надзвичайно красиві, я люблю такі композиції, мені дуже подобається, і мені було приємно дізнатися, що саме цей аромат також створила Крістін Нагель. Ну і фіналізувати хочу двома одеколонами, які вже були створені саме для Hermes, коли Крістін Нагель займала там посаду ольфак... директора ольфакторного напрямку. Це дві композиції: аромат «Соковитий ревень» та аромат «Цитрон Нуар». Це цитрусна композиція, така свіжа, дуже Якась така... В цьому ароматі поєднані ноти цитрону, лайму, лимону, чорного чаю та деревинних нот. Але от я його слухаю, і мені так цікаво, десь я трошки якісь удові ноти відчуваю. Ну, надзвичайно красивий, більше я його в тепло носила, він такий якийсь приємно тонізуючий, мені дуже подобалося, як він звучить. Соковитий ревінь – це такий традиційно літній аромат, про який я вже згадувала в своїх оглядах літніх композицій. Це е, ревінь, червоні ягоди та білий мускус. Мускусу я, до, до речі, не відчуваю. Але от оця соковитість, прозорість, вологість ягод, ягід та якась кислинка ревеня, ну, надзвичайно приємно, дуже зібрано, елегантно і в той же час прозоро, так тонізуюче. Дуже красива композиція. Я щаслива, що в мене є ці аромати, і цей, і Цитрон Нуар. Так і не дійшли в мене руки записати вам відео оглядів цих одеколонів. Я сподіваюся, що в мене буде можливість протягом зими, осені ще поповнити цю лінійку, і тоді вже <laughs> я вам обіцяю на наступне літо підготувати е, огляд на ці одеколони, оскільки вони все-таки, як на мене, трошки більше на літній період підходять і от доречніше звучать саме в теплий час. Тому <laughs> обіцяю також зняти ці відео. І ось такі аромати Крістін Нагель є у мене. Зараз, повторюся ж знову, Крістін Нагель займає позицію ольфактор, директора ольфакторного відділу Hermes. Вона заміжня, її чоловік також парфумер, вони виховують трьох дітей. І, відповідно, вся її діяльність присвячена тому, аби створювати нові шедеври в бренді Hermes. Як на мене, їй це чудово вдається, оскільки те, що я слухала, те, що тестила, мені дуже подобалося. Так, це щось інше, чим Жан-Клод Елена створює. Так, це щось інше, чим створювалось до того в бренді. Але оця інакшість, мені здається, в цьому якраз і є її принада цього парфумера. І в неї, власне, у самої є така основна філософія, на яку вона покладається, коли створює аромати. Як вона каже, що вона створює максимально прості композиції в плані того, щоб це було не надто багато компонентів, і щоб вони звучали дуже-дуже, так, знаєте, не, якби не багатошарово, а якась в них легкість, світло відчувалося, прозорість. І от вона в цьому напрямку здебільшого і, так сказати, працює. Особисто вона не вважає, що гендерність в парфумерії – це додаткові якісь рамки, які обмежують користувачів в тому асортименті, який вони можуть використовувати, я маю на увазі парфумерію, так, власне, і творців самої парфумерії, тому що Оці, знаєте, умовності, що таке чоловічі ноти, що таке жіночі ноти, там чоловіче, жіноче звучання, вони теж якось е, позбавляють якихось додаткових можливостей експериментувати, створювати щось нове, незвичайне. А це так прекрасно, коли м- ми можемо вийти за рамки чогось зрозумілого, чогось знайомого і поринути в щось нове, незвідане, і спробувати якось на себе це приміряти. Тому я вважаю, що от саме творчість таких парфумерів, новаторів, які не бояться виходити за е, якісь окреслені стандарти, саме це дозволяє і нам проявляти якусь свободу в своїх поглядах, своїх вподобаннях, своїх баченнях. Тож я щиро вам рекомендую кожному проявляти власну свободу, виходити за обмеження, на які на вас накладає соціум, оточення, а можливо ви самі тримаєте себе в якихось рамках. Попробуйте вийти з зони комфорту, відчути себе по-інакшому і по-, спробуйте побачити нову грань себе, яка до цього, можливо, була для вас невідома. Також я щиро рекомендую до затесту кожну з цих композицій, яку я сьогодні продемонструвала. Ось моя сторіночка в Інстаграм. Можете написати мені і замовити відливанти цих композицій, тому що я вкотре наполягаю на тому, аби перед тим, як придбати повний флакон аромату, все-таки познайомтесь з композицією, розносіть її, спробуйте відчути ваше, не ваше, тому що, на жаль, дуже часто під своїми оглядами відео я бачу подібні коментарі, що е, там придбала, подивилась огляд. Я не говорю, що там я щось порекомендувала, інші парфу, е, ну, блогери теж порекомендували. От подивилася і придбала собі флакон. На жаль, е, не композиція, не її стійкість, не її шлейф не, не справили ніякого враження і шкода там витрачених коштів. Тому я вкотре наголошую на такій прекрасній можливості спробувати аромати як розпив ароматів, для того, щоб ем, убезпечити себе від зайвих непотрібних витрат коштів е, і дійсно знайти свою композицію методом е, проб, методом е, там, якихось придбання ароматів, які, можливо, вам не сподобаються, для того, щоб ви могли скласти свою власну експертизу. Тож, в, огля... в описі під даним відео я також залишу опис на свою сторіночку на Шафі, де роблю розпив ароматів. Якщо якась композиція вас зацікавила, ви можете замовити в мене відливант цього аромату, розносити його і скласти своє враження про той чи інший аромат. Якщо дане відео для вас було цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!